Лозівські копи затримали чоловіка, якого підозрюють у нападі на жінок. За тиждень зловмисник пограбував п'ятьох містянок. Шостий напад стався у п'ятницю, четвертого серпня. Грабіжник посеред дня напав на тринадцятирічну дівчинку. Під час скоєння злочинів він придушував свої жертви та відбирав особисті речі. На його слід копи вийшли за допомогою службової собаки. Детальніше розповість Анна Красноперова.
Після останнього нападу чоловік втік у бік Домахи, розповідають у поліції.
Нами було перекрито це село Домаха і застосовано службову розшукову собаку. Собака знайшла речі потерпілої, а також речі нашого злочинця. Злочинець, коли ходив на злочини, він постійно брав з собою одежу, в якій можна було переодітися, щоб зразу ж уйти в других речах. Дуже продумував, виключав мобільні телефони, передівався, збрасував ці речі. І надвечір за цими речами прийшов його батько.
Копи затримали батька та дізналися, що двадцятирічний підозрюваний гайнув на потязі до Одеси. Поліцейські впіймали його на півдорозі. Вже у відділку чоловік зізнався у скоєнні злочинів.
Ну, починає розказувати, що якби по голові жінок не отримав удовольствия, як придушував, то він отримував якесь удовольствие. Ну, це вже маніакальні якісь ті. Це психіатри подивляться.
За молодиком ще десять розбійних нападів в Одесі, кажуть правоохоронці. Вони просять уважно подивитися на фото підозрюваного.
Можливо, на когось ще нападав, подивіться на нього, звертайтеся до нас, будемо опитувати, виясняти ці напади. Напади він скоював як влученням, так і бив палкою по голові.
Сьогодні, сьомого серпня, суд ухвалив запобіжний захід у вигляді тримання хлопця під вартою на строк шістдесят днів. Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.